Анатолій Дубина, "Гуцульська фантазія".
Склалося так, що прізвище Кондрашевська залишилося у світі музики, тому що дружина єдиного сина Лідії Іванівни Назара продовжує справу мами Ліди. Зараз я запрошую на нашу сцену солістку Національної філармонії України Каріну Кондрашевську. Зустрічаємо! Лемківська народна пісня в обробці Задора «Гаданочка».
Летів пташок понад воду, Ой, Романе, Романе, пусти ж мене до бо я матір лихо маю, буде бити, добре знаю. Бо я матір лихо маю, буде бити, добре знаю. Ой, пущу тя додому, угадай, ганку, угадаєш, моя будеш, не вгадаєш, чужа будеш. Ой, що росте без коріння, а що сходить без насіння, а що грає, голос має, а що плаче, сліз немає. Камінь росте без коріння, сонце сходить без насіння, скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає, скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз
Каріно, а зараз ваша згадка про Лідію Іванівну.
Я би хотіла сказати, що вже 7 років, як немає з нами нашої Лідії Іванівни, мами Ліди для мене. Але в пам'яті лишилася її посмішка, її добрий взагалі погляд, добрий, молодий, світлий погляд матері, погляд вчителя, погляд бабусі, тому що вона встигла трошечки побути бабусею. І дивлячись на портрет Лідії Кондрашевської, можна побачити, що Господь наділив її багатьма талантами, і вона залишила великий слід після себе. Це слід не тільки, що в неї три онучка, син, а це слід духовний, слід творчий. Ми не тільки нашою родиною, а й нашим широким колом друзів її згадуємо, але про неї написано в багатьох енциклопедіях. Вона залишила згадку про себе серед публіки інших країн. Ви знаєте, я дуже рада, що її ім'я живе і сьогодні, світле ім'я. Давайте її запам'ятаємо такою стрункою, красивою, молодою, співучою, співучим соловейком, натхненницею нашого конкурсу. Я дуже вдячна, що сьогодні ви присутні в цій залі, що вдячна всім організаторам цього заходу. Для мене це велика честь. Давайте залишимо світлі спогади про Лідію Іванівну. Сьогодні, до речі, всі пісні, які лунають з цієї сцени, вони із репертуару Лідії Кондрашевської.
Лемківська народна пісня в обробці Дезидерія Задора «Серед села дичка».
Серед села дичка гояла, об
Анатолій Кос-Анатольський. «Ой, піду я межи гори». Лауреат міжнародного та всеукраїнського конкурсів, солістка Національної філармонії України Каріна Кондрашевська.
Там, де живуть бойки, де флоярка грає, грає, а під тую музиченьку скачуть колиханьки. Чорнобривий на високій полонині. Ой, як від серце сумно відграє. А як грає весело їй, то в мене молодої серце в грудях тає. Зажурився мій коханий, та сів під смереку, бо не знає він, серденько, що я недалеко. Гея, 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 гея. Коли флоярка грає, у грудях серце тає,
Згадуючи сьогодні Лідію Кондрашевську, хочеться зазначити, що ця жінка уособлювала в собі саме національний характер, лагідна, веселої вдачі, співоча, з яскравим темпераментом. Ось як згадує про неї її педагог, народна артистка України, професор Марія Байко. Вона прийшла до нас зовсім юною дівчинкою, чорноокою красунею із чудовим дзвінким голосочком. Та як заспівала, усіх нас причарувала назавжди. Навчалась у моєму класі. Вона була цілеспрямованою, мудрою, надзвичайно талановитою молодою особою. Прекрасна співачка, ніжна поетеса, фантазійна художниця, талановита кравчиня, цікава вишивальниця та ще й чудово танцювала. Лідія весь час була у вирі життя нашого вузу. Вона створила тріо Марія Зубанич, Лідія Кондрашевська та Мар'ян Шуневич, які стали лауреатами української молодіжної пісні. Як студентка в оперній студії співала різні партії. Але такого чуда ще не було, щоб за 12 днів вивчити і вміти добре виконувати партію Віолети в опері «Травіата». Талановита людина, талановита в усьому. Подруга Лідії Іванівни Марія Зубанич з теплотою пригадує.
Не можу не згадати і про інші таланти Лідусі, якими наділив її Всевишній, і які впродовж усього життя вона розвивала і щедро ділилася з тими, хто був поруч. Вона гарно вишивала, кроїла і шила одяг, концертні наряди. В моїй шафі по сьогоднішній день зберігаються її витвори мистецтва, вишита спідниця, в якій я співала в тріо, а також шите нею спеціально до мого випускного екзамену концертне плаття. Ліда гастролює по Закарпаттю, в мене знову дарунок. Щоб я не мерзла в холодних залах, моя подруга майстриня зв'язала мені прекрасне плаття, щоб довгі роки зігрівало моє тіло і душу. А хіба можу забути Ліду як жінку, співачку, матір? Це була максималістка в усьому. Якщо любить, то на всі 100. Лідія Іванівна була людиною з відкритою душею. Саме тому біля неї було завжди багато друзів, знайомих, які могли насолоджуватись тим затишком, який дарувала всім ця прекрасна жінка. Серед друзів артистки були також музиканти ансамблю народної музики "Дивограй", котрі сьогодні дарують нам з вами чудовий настрій. Ансамбль "Дивограй".
Дорогі друзі, дійсно, чудовий гарний весняний день. Я думаю, що саме доречно сьогодні, в цьому чудовому вашому краї.